Чотири, останній, останній Артемій.
Дима, как сделать должна?
Добре, молодець. Будь ласка, Рязанов, Кочетов, Губар. Готовий? Оп! М'яч впритул до планочки, впритул, впритул. Два, добре, так може бути. Може бути. Добре, три, добре. Чотири. Добре.
Мяч.
Кочетов, Губар. Готовий? Оп!
Я поки що ще не йду.
Три. Чотири. Добре. Губар, Поліщук. Готовий? Оп! Добре, може бути так. Добре.
А?
Це чотири. Фініш. Добре. Поліщук, Горін.
Дай, дай, дай.
Готовий?
Что-то немножко не то сделал.
Оп! М'яч впритул до планочки, впритул, у вас далеко. Отак може бути. Добре. Це три. Стоп, стоп. Ви двічі порушили. Перший раз тут, другий раз тут залишили в метрі. Ви тут залишили тут раз і два рази там. Тому ви, будь ласка, пропускайте зараз Горіна, Шепеля і після них будете стартувати. Врахуйте всі помилки і будемо працювати. А? Давайте я вам покажу як. Я ж уже показував тричі. М'яч може бути тут.
А, ну палка. А у меня смешно.
Ну ніяк не отут.
Он еще раз упал, прикинь.
Так як зробив ваш партнер. Так, зараз біжить Горін, після нього Шепіль, після нього Поліщук. Готовий? Оп! Добре, отак може бути, дуже добре. Все правильно робиш. Не так же важко зробити, просто треба ж бути уважним. Добре, так теж може бути. Чотири, останній. Добре. Браво, хороший час. Це був Горін, так?
Да, да.
Добре, Шепіль, Поліщук. Готовий? Оп! Раз.
Два.
Я переделал
Быварский, ты упал?
Три.
Он запыхался.
Добре, чотири. Все, все, є, друже, хорош. Так, Поліщук, після нього Паршенко Максим. Готовий? Оп! Раз, добре, так може бути. Добре, так теж може бути. Добре, три. Чотири. Просто вибігай, просто вибігай. Добре, добре.
Ты видел, Женя? У него последний
Паршенко Максим, Брижатюк. Готовий?
Ні, так не зупиняємо м'яч, на старт.
Оп! Раз. Два. Три. Чотири.
Вот эти вот лагеря, почему они
Добре.
Из-за того, что железные пластины не стоят много.
Брижатюк, Пономаренко. Готовий?
Такие же были лагеря.
Оп! Молодець, хорошо. Ні-ні-ні, треба моніторити, куди вони відразу загорілись.
Юра, дашь мячик свой, пожалуйста.
Два.
Потом, потом.
Три.
Ты чуешь? Потом.
Чотири, останній. Останній.
Я там уже ничего
Браво, молодець.
Я ж тебе сдурел, ебаный.
Пономаренко, Лісничий. Готовий? Оп! Добре. Два, хорошо.